В мене очі, як у мами, в мене ніс, як у отця. Ще від мене не сховалась ані білка, ні вівця. І ти не втечеш, я йду за тобою, тут всі точно знають, хто я, хто я, я малятко, я пухнастик, твоє миле вовченятко. Чухай вушка, обіймай і смачненьке щось давай, бо вкушу за п'ятку. Га! В мене вуха, як у бабці, як у діда в мене хвіст. Із вовчаток у нашій зграї я найкраще беру слід. Ну ніяк не втечеш, я йду за тобою, і ти точно знаєш, хто я, хто я, у, я, малятко, я пухнастик, твоє миле вовченятко. Чухай вушка, обіймай і смачненьке щось давай, бо вкушу, бо вкушу, бо вкушу за п'ятку. Ау, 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 бо вкушу за п'ятку. Га! А нещодавно я влаштувався працювати в зоопарк, щоби хлопців там лякати і гарчати на дівчат. І ти теж приходь гарчати зі мною, хай всі точно знають, хто ти, хто ти, ау, я, малятко, я пухнастик, твоє миле вовченятко. Чухай вушка, обіймай і смачненьке щось давай, бо вкушу всі разом, бо вкушу за п'ятку. Ау, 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 Гау, гау, бо вкушу за п'ятку. Гам, гам. Моя найкраща зграя.